Всім привіт! Мене звати Sophia Hedfors, і в цьому відео я розкажу, за що я люблю Україну. По-перше, я люблю Україну за її народ, адже ми, українці, дуже дружелюбні та миролюбиві. Друга чудова причина любити Україну – це, звичайно ж, українська кухня. Також я люблю Україну за її природу, адже у нас є і високі Карпатські гори, і Чорне та Азовське море. Я вважаю, що в Україні є багато чого гарного, надихаючого, наприклад, чудова архітектура Львова, Києва, Одеси. Але, звичайно, найгарніша в Україні – це її мова, одна з наймелодійніших та найчудовіших мов у світі. Величезним надбанням світової фешн-індустрії я вважаю українську сорочку. Чому, спитаєте ви мене? А тому, що вона гарна. І навіть не намагайтеся зрозуміти мою логіку. Ще однією причиною любити Україну, звичайно ж, є її багата культура. У нас було, є і, сподіваюся, що буде чимало талановитих музикантів, поетів, письменників, акторів. І я думаю, що на цьому ще й список може довго і довго продовжуватися. Взагалі ще є багато причин любити Україну. Якщо хочете, напишіть мені в коментарі, за що ви любите Україну. Я буду вам дуже вдячна. Це була Sophia Hedfors. Слава Україні!